Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Стала зрозуміла тактика цієї Москви на переговорах і бажання американців на цих переговорах. Те, що вам розповідають різноманітні експерти, блогери, політики і політаналітики, говорять лише про те, що вони нічого не розуміють і хочуть, щоб нічого не розуміли ви. Взагалі, як каже наш брат Мілко, який пропрацював 30 років у Державному департаменті Сполучених Штатів, інтернет створений для того, щоб люди все знали і нічого не розуміли. Я сам змушений доносити до вас істину через інтернет, і, як ви бачите, це погано працює. Свого часу краще спрацювало у Аятоли Хомейні. Він доносив істину через магнітофонні записи, тому йому вдалася ісламська революція в Ірані. Але все одно це було гірше і значно менш масштабно, ніж у пророка Мухаммада, який доносив істину безпосередньо словом, не користувався електронними носіями. Тоді йому і його безпосереднім послідовникам лише за 20 років вдалося створити ісламську державу, умму від нуля до найбільшої держави в світі. 20 років без всяких комунікацій. Лише живе слово і верблюди. Нам треба багато верблюдів в Україні. А мого живого слова буде достатньо. Так ось, цього разу Віткофф вирішив остаточно сподобатися Путіну і всім оцим ванюшкам. Він підкреслив своє московицьке походження, відвідав Санкт-Петербурзьку синагогу. Синагога в місті Святого Петра, як вони це називають, як і все в цьому місті, збудована на українських кістках. Святий Петро був дуже миролюбною людиною, але навіть він спалив би це місто. А для Віткоффа і Трампа, ми повинні це розуміти, питання України – це на третьому місці, можливо, навіть на 10-му. Головне – це питання бізнесу. І всі розмови ведуться про бізнес, а Україна використовується тільки в якості важеля на цих перемовинах. З одного боку перемовлялися Віткофф з якимось своїм незрозумілим помічником, з другого боку був Путін, Дмитрієв, Ушаков. Обійшлися навіть без Лаврова. Без Лаврова, тому що насправді там мова йшла не про зовнішню політику, мова йшла таки про бізнес. І ще раз, про бізнес. Путін чомусь вважає, що до 9 травня зможе заволодіти всією Донецькою областю. Це дуже маловірогідно. Але йому про таке розповідають його генерали. Для того, щоб американці почекали, він пропонує їм 3 заводи в Німеччині, які раніше купила Роснефть. Це нафтопереробні заводи, а так само пропонується і оборудку по газу, що московицькі газопроводи північні, які йдуть в Європу, плюс українська гілка газопроводу мають відійти Сполученим Штатам. Ця пропозиція сформульована Дмитрієвим, і це означає, що він отримав дуже потужного ворога Сєчина, якому і належить ця Роснефть. Тобто ціна дружби зі Сполученими Штатами для Московії – це газопроводи плюс 3 нафтопереробних заводи в Німеччині, які мають відійти Шеврону. Газопроводи і нафтопереробні заводи – це для Шеврону. Роснефть, до речі, є ворогом Шеврону на зовнішніх ринках. Оці нафтопереробні заводи в Німеччині заточені під московицьку нафту. І це означає, що американці збираються тягнути московицьку нафту в Європу і в подальшому. В Московії, між тим, намітилося головне протистояння: Сєчин плюс Чемезов з одного боку і з другого боку Дмитрієв і ще ряд бариг. Між ними коливається, теліпається Мішустін. Вірогідно, американці хочуть, щоб у Московії розплатилися не тільки цим. Їм, звісно ж, буде мало. І вони хочуть продати Україну подорожче, і тому тиснуть іще раз зі свого боку не тільки розмовами Віткоффа, а також і двопартійним законопроектом, який вніс Ліндсі Грем до Конгресу і іще демократи. Законопроект про те, що в ході санкцій має бути конфіскований весь тіньовий флот РФ, яким РФ возить нафту. І все це має бути продано, і нафта з цього тіньового флоту, і відійти в бюджет не України, в бюджет Сполучених Штатів. Тобто Україна героїзмом своїх солдат створила всю цю ситуацію, створила опір Московії. Вона спонукала до санкцій своїх партнерів, в першу чергу європейських. І от тепер американці під це діло, користуючись кров'ю українських солдатів, хочуть конфіскувати московицький флот і поповнити власний бюджет. Або не конфісковувати і спробувати вимотати у Путіна щонебудь більше. До всього цього не треба ставитися аж надто серйозно, адже за останні більш ніж 10 років всі в світі переконалися, що всі розрахунки, пов'язані з Україною, де Україна одна з складових, всі ці розрахунки завжди ламаються. Всі домовленості за спиною України нічого не варті. Можливо, не тому, що Україна така сильна, хоча вона найсильніша з усіх європейських держав, а тому, що Україна зараз це історичний мейнстрім, на неї ставить історія, на неї ставить Бог. Обламається і Трамп, як раніше обламався Путін, і багато хто в Європі. Трамп, як ви знаєте, знав тести на фізичне і когнітивне здоров'я.
На жаль, вони показали, що він здоровий. У них там в Сполучених Штатах був закон, який забороняв американським бізнесменам давати хабарі іноземним чиновникам. І багатьох переслідували за це діло. Зараз Трамп і трампісти ніби як скасували цей закон. До речі, цей закон дозволяв переслідувати і іноземних бізнесменів за хабарі іноземним чиновникам. Наприклад, Фірташа переслідували по цьому закону, тепер уже переслідувати американці його не будуть, і це означає, що, вірогідно, він захоче повернутися в Україну. Звісно, коли тут перестануть стріляти і уже підтримувати вату і Кличка безпосередньо. Я нагадаю, що Фірташ був основним власником телеканалу «Інтер». Це був найбільш потужний із ватних каналів, який проводив московицьку політику тут в Україні довгі роки. Проти нього боролося братство. Єдине братство проти нього, власне кажучи, і боролося, як і проти інших промосковських телеканалів, до того, як Мураєвський заборонив Зеленський. І свого часу братству навіть вдалося припинити трансляцію Інтера на добу, за що на нас всі ображалися. Всі звикли хавати цю московську пропаганду і московську культурку, яку цей Інтер ніс. І тепер цей Фірташ і багато хто інші, які відсиділися по Європах, мастиряться повернутися в Україну для того, щоб робити тут політику. Коли війна трошки вщухне, нам треба з цим щось робити. Вони є небезпечнішими, ніж московицькі танки. Трамп провадить економічну війну з усім світом, особливо з Китаєм. В цій війні він програє, уже почав програвати. Але Китай серйозно ставиться до цієї війни, і він почав готуватися до неї заздалегідь і підготувався, здається, вдало. В зв'язку з цим остання опозиційна партія в Гонконзі, там, виявляється, ще жевріла якась опозиційна партія, це спадок британського панування, британці дозволяли на опозицію, оголосила ця партія про свою самоліквідацію. Не стала чекати, поки всіх цих партійців заарештують. Тобто, коли Китай вступає навіть в економічну війну, він ліквідує всяку опозицію. Коли Україна перебуває в важкій війні, вона не ліквідує опозицію. Я нагадаю вам, що таке опозиція. Опозиція – це такі партії і політики, які протидіють генеральному курсу влади всіма можливими методами і внутрішньополітичному, і зовнішньополітичному курсу влади. Тобто, якщо влада, наприклад, провадить певну політику з західними партнерами, то опозиція заважає цій політиці і намагається нацькувати західних партнерів і виборців проти центральної влади. Якщо влада протистоїть московській експансії, то опозиція так чи інакше зацікавлена загравати з експансією. Це об'єктивні речі, це не тому, що опозиція погана, а просто тому, що вона опозиція. Якби нинішня влада була в опозиції, вона би робила рівно те саме. От саме тому, коли розпочинається серйозна війна, а так само на своїй території, то Будь-яка влада в будь-якій країні притискає опозицію, призупиняє її діяльність до закінчення бойових дій. У нас тим часом продовжує працювати і ватна, і патріотична опозиція. Часто їх важко відрізнити одна від одної, і це дуже погано, так війну не виграти. На час війни держава – це армія. Як в армії не повинно бути опозиції головнокомандувачу і генеральному штабу, так і в державі не потрібна опозиція Верховному головнокомандувачу і ставці Верховного головнокомандувача, незалежно від того, як його звуть. Були б ви Верховним головнокомандувачем, брате, я би підтримував би вас і закликав би вас знищити будь-яку опозицію, навіть якщо б в опозиції були такі глибоко симпатичні мені люди, як Зеленський і Єрмак. Або така людина, яку я справді щиро люблю, Петро Порошенко. От його в першу чергу. І останнє – це удар по Сумах. Зараз у нас ряд діячів об'єктивно підігрують Москві, кажуть, що там десь було якесь нагородження якихось військовослужбовців в центрі, і саме тому московити вдарили. Це абсолютно дурниця. Московити вдарили, тому що вони хочуть знищувати мирне населення і мирну інфраструктуру України. І це їх радує навіть більше, ніж коли вони знищують військовослужбовців. Приводів бити у них дуже багато. Стоїть поліцейська будка, чому б по ній не вдарити балістичною ракетою. А те, що там навколо тролейбуси, та наплювати. Є військово-цивільна адміністрація в місті, так чому би не вдарити по ній? А те, що балістична ракета прилетить в лікарню чи в дитячий садок, так мать його за ногу. Нам що, взагалі не дозволяти військовослужбовцям з'являтися в містах для того, щоб по них не били? Це дурня. По них будуть бити незалежно від того, є там військовослужбовці чи ні. По наших містах б'ють з тієї причини, що у нас недостатньо засобів протиракетної оборони і недостатньо засобів помсти. Після того, як за справу мирних переговорів взявся Трамп, таких ударів по наших містах стало більше. Але справа не в Трампі, справа в нас самих. Коли Радянський Союз розвалився в 91-му році, ми не попіклувалися про те, щоб добити і Московію. А нас тоді було дуже багато, і нас тоді було дуже багато українців в Ерефії. Коли в 93-му році московицькі танки стріляли по Верховному Совету Російської Федерації в Москві, ми з вами всі не поїхали в Москву для того, щоб розкрутити там громадянську війну. Ми вважали, що це нас не обходить.
Коли Московія воювала на Кавказі, ми не підтримали належним чином Кавказ, особливо Чечню. А якби підтримали, то Московія була би зв'язана там війною і по нинішній день. Ми віддавали ядерну зброю, звичайні озброєння, знищували запаси протипіхотних мін, скорочували збройні сили і так і не налагодили загальний військовий тренінг всього населення. Ми винні в тому, що відбувається. Але після всіх цих уроків важливою місією України на наступні десятиліття буде знищення цього монстра. У нації мають бути надзавдання, не тільки завдання виживання, але і завдання панування. Свого часу Англія стала великою тоді, коли опанувала Індію. В Англії було незрівнянно менше населення в десятки разів, ніж в Індії. Англія була слабша. Великі моголи на початку XVIII століття в Індії могли виставляти армію в мільйон людей легко. Англія ніколи не спромоглася виставити такої армії. Цим індійцям проти Англії допомагали французи. І тим не менше Англія опанувала Індію і багато чого іншого. Так стають великими. І мушу сказати, що Індія була не набагато приємніша, ніж Московія. Там люди в ритуальних цілях купаються в коров'ячому лайні і споживають московицьку нафту. Але Британії тоді це вдалося опанувати цю гідотну країну. Нам вдасться так само. І ще раз, мрії здійснюються, на відміну від економічних і політологічних прогнозів. На цьому вам моє бадьоре, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.